Я прийшов кликати не праведників, але грішників. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвящений Владико, всечесні преподобні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі брати і сестри, наша, наша славна Волинська, Луцька громада. Слава Ісусу Христу! Святе Євангеліє, яке ми щойно чули, сьогодні нам змальовує постать Ісуса Христа як Бога, який іде до приречених, Спасителя, який іде рятувати тих, хто не мав навіть надії на те, що може отримати Боже милосердя. Надії на те, що Бог його прийме у його покаянні, в його конкретних життєвих обставинах. Ми бачимо першу подію, яка змальовується у Євангелії. Христос проходить і кличе митника, який сидить на митниці. Той митник – це якраз той Матей, який написав це Євангеліє. Мабуть, він був особистим свідком всіх тих подій, слів Ісуса Христа, які сповнилися на його конкретному житті. Бо митник – це був публічний грішник. Він збирав податок для чужинців. Кожен єврей мав обов'язок давати податок на храм. Тому податок – це не було лише якесь таке суспільне зобов'язання, це був релігійний акт. Акт почитання, який прив'язував людину до тої чи іншої релігійної спільноти. І ось Христос до митника каже: «Іди за мною». Того, хто був приречений на вічну погибель, згідно розуміння фарисеїв і тогочасних знавців ізраїльського закону, він кличе бути своїм апостолом, якому потім довірить проповідь свого Євангелія. Але більше того, він не лишає його там, на тій митниці, а йде до нього додому. І каже той самий Матей, що тоді прийшло до його дому багато інших митарів, грішників. І Христос разом з ними споживає їжу.
І тоді обурюються фарисеї, як то так, що ваш учитель, каже до інших учнів Христа, їсть разом із грішниками. Тут теж важливо зауважувати, що їсти разом не означало лише синхронно наповнити свої шлунки, задовільнити тілесний голод. Ні. Споживати разом страву означало обмінюватися своїм внутрішнім духовним життям. Тому в тогочасному розумінні тих законовчителів той, хто їсть з грішником, наче заражається його гріхом, стає співучасником його злочинів. Тому вони дивувалися, як то так, що ваш учитель споживає страву з грішниками. Але тут виявляється щось набагато цікавіше і глибше. Так, коли звичайні люди, згідно тогочасних звичаїв, споживають разом страву з грішниками, можливо, вони могли би взяти на себе їхні гріхи. Бо Господар ділиться не тільки тим, що має на столі, а тим, що має у серці. Але коли святий Господь приходить, щоби спожити страву з людиною, то вже Він є господарем. Він ділиться своєю святістю з тим грішником. Він є той, який кличе людину до святого причастя, до тої страви, тої трапези, яку приніс, готує він сам. І тому то в цьому такому образі Христа, який засідає за трапезу із своїм народом, ми бачимо образ божественної літургії. Трапези, коли Господь кличе нас, немічних, грішників, в наших конкретних життєвих обставинах кличе до своєї святості. Він до нас прийшов і з нами хоче поділитися своїм милосердям. Тому, пояснюючи свій жест, каже Христос, написано: милосердя хочу, а не жертви. Не те, що ви мені дасте, хочу, а я вам дати хочу любов Божу. Спасіння навіть для того, кого люди вважають приреченими.
Я прийшов спасти тих, хто навіть не мали надію на вічне спасіння, а були приречені на вічну погибель. Бо не здорові потребують лікаря, каже Христос, але грішники, хворі. І Він приходить, щоби свою любов вилити на наші рани, їх зцілити і приреченим дарувати надію. Дорогі в Христі, брати і сестри, як часто ми в нашому духовному житті потребуємо особисто зрозуміти, що навіть тоді, коли хтось, чи я навіть сам, вважаю себе приреченим, можливо, в той момент найбільше Бог мене любить. Бог має якесь таке особливе уподобання до відкинутих, немічних, забутих. Цю особливу увагу Бога до найбільш потребуючої людини історії духовності нашого народу, наші з вами предки так чітко, ясно відчували. Завжди був такий звичай, що коли людина готувалася до якоїсь важкої або е, непростої події у своєму житті, вона давала милостиню Богу і просила: помолися за мене. Не тому, що я сам не вмію молитися, а тому, що Господь Бог слухає молитву найбільш терплячих, відкинутих, бідних, убогих. Милості хочу, а не жертви. Я так дякую Господу Богу, що я сьогодні міг приїхати до вас. Що ці непрості дороги війни нас сьогодні зібрали тут, в нашому катедральному храмі у Луцьку. Завжди, коли під час тих драматичних обставин ми можемо бути один з одним, відвідувати один до одного, так само, як Христос, прийти один до одного додому. Ми якось відчуваємо, що ми не приречені, навіть коли хтось хотів приректи нас на загладу і смерть. Відвідати душпастиря до своїх вірних у часі війни завжди є моментом, коли ми відчуваємо, що Бог є з нами.
Бог прийшов за мною шукати. Як важливо нам є зрозуміти, що навіть коли я сам чуюся загубленим, є хтось, хто мене шукає. Не я першим шукаю Бога, а Бог першим шукає мене. Тому той факт, що ви сьогодні сюди прийшли, це Господь Бог вас сюди привів. Рівно ж, як і мене. Можливо, ще кілька тижнів тому я не знав, де я буду цього дня. А сьогодні ми маємо велику ласку разом молитися Божественну літургію, засісти за цю таїнственну трапезу з нашим Спасителем. Він прийшов кликати не святих, але нас, грішників, до покаяння, до вічного життя. Перед літургією ваш отець парох мені сповістив одну цікаву новину, що цього року ця катедральна парафія святкує тридцять років відновлення свого життя тут у Луцьку. З тим ювілеєм дозвольте мені всіх вас щиро привітати. Нехай буде благословений Господь Бог, який дбає про свій народ, посилає священнослужителів, єпископів для того, щоб бути із своїми людьми, ділити з ним, з ними оцей небесний хліб. Ми так потребуємо сьогодні Божої присутності між нами. Нехай ця сьогоднішня зустріч покріпить усіх нас на вірі і на надії. Ми під час війни відчуваємо себе щораз то більше зраненими. Бо коли хто хоч раз пережив повітряну тривогу, обстріл або інші трагедії військового часу, навіки буде носити рани. Не тільки на своєму тілі, але найглибші рани, найдовше болять – це невидимі рани на людській душі. Ми сьогодні хочемо особливо подякувати Господу Богу за наше військо, наших дівчат і хлопців на фронті, які подарували нам цю хвилину. Бо ми сьогодні можемо тут разом слухати Боже Слово, разом молитися лише тому, що там на фронті хтось захищає нас ціною своєї крові, свого життя. Тому за них особлива молитва буде лунати зараз у цьому святому храмі.
Ми молимося за усіх тих, кого зранила війна, тих, хто втратили рідних, помешкання, майно. Особливо молимося за наших братів і сестер на окупованих територіях. І кажемо: Боже, Ти є наш Спаситель, Ти є надія приречених, Ти є надія для безнадійних, Ти є надія грішників, Ти є зцілення зранених і скалічених. Боже, вилий на нас лікуючу силу Твоєї любови і милосердя. Амінь. Слава Ісусу Христу!